одним із тих хто вірить в магію цифр виявилися людмила та анатолій мало того що одружитися вони вирішили 12.12.12, 12 12 так ще й реєстрацію шлюбу забронювали на 12 годину такі цифри буває тільки раз в мільйон років. Вот. И Так как мы дожили до 2012 года, значит, и до этого дня, то мы решили, чтобы этот день просто так либо бибодаст не прошел, мы решили узаконить свои отношения. Мы самой первой подали заявку еще два месяца назад, сюда еще не принимали, мы пришли, а завтра сказали, только там через три дня можно прийти и на 12 -е число заказать. Мы пришли через три дня и... Это, ну ми живемо же, жив. Знаємо, що через три місяці буде 12, 12, 2012, Поэтому на 12 часов заказали ще. Людмила та Анатолій разом вже два роки. Вони і познайомилися за цікавих обставин, і шлюб вирішили взяти у незвичний день. Прийшла к ньому взяти інтерв'ю. і сталася. Я музикант, а, вона писала курсовою роботу. Патімі е... ну я не писала нікурсовою роботу. Ні, це просто пішла. Я я не знав такого. <реш> <реш> вот і номірологія відкриває нове познання. Сьогоднішня дата не лише унікальна з огляду на цифри. В цей день Анатолій святкує свій день народження. Молодята хоч і вірять в магію цифр, проте впевнені, якщо судилося бути у шлюбі щасливими, то будь-яка дата буде підходящою. В любом случае, по-любому будем сильно счастливы, все в порядке будет. Чтобы не было конца света.